Але все ж таки, для кого більше потрібна робота комітету? Для адвокатів Національної асоціації адвокатів України чи для інвесторів, які так чи інакше користуються послугами адвокатів?
Риторичне питання, тому що тут можна поставити знак рівно.
Угу.
Але зрозуміло, що ми всі адвокати, ми всі фахівці в своїх сферах. І ми всі об'єднані на майданчику Національної асоціації. Як використати цей майданчик, вирішує, звичайно, кожен адвокат в своїй діяльності. Але зрозуміло, що позитивний ефект воно має як для адвокатів, тому що адвокат, почувши там круглий стіл, почувши контакт якогось експерта, який каже, я відкритий, я готовий, він собі нотує. Корисно для адвоката? Корисно. Він потім звертається до того експерта, якого він побачив у нас там на заході, і працює з ним по своїм там справам.
Угу.
Для адвоката воно, він почув це від майданчика Національної асоціації, використав це в роботі, і тут плюс, і тут плюс. Тому тут абсолютно незрозуміло перевагу віддати одному чи іншому неможливо. Я вважаю, що воно, як зрозуміло, що всім хочеться поділитися знаннями з колегами, тому що є вже напрацювання якісь, бути корисними колегам, це пріоритет, це не обговорюється, але і той ефект, який для кожного з нас від цього спілкування, від цього мається в роботі, він дійсно є також, це на користь кожному адвокату, кожному керівнику об'єднання, кожному спеціалісту в своїй сфері, в справах особистих, які навіть веде той чи інший колега, який задіяний чи не задіяний, чи бачить нас, подивився цей ролик, чи щось йому також було до вподоби, щось йому знадобилось, він це використав.
Угу. Угу.